Вітаю, з вами я, Лідія Григор`єва. Ви дивитесь економічні новини. І сьогодні в програмі будемо говорити про основні економічні події регіону, тож залишайтесь з нами з телеканалом «Скіфія». Постійні газові конфлікти в Україні створили передумови для переоснащення промислових підприємств. Хто не дбав про це вчора, завтра може бути запізно. Тим більше собівартість української продукції завжди була зависока. З відкриттям європейського ринку конкуренція в Україні стає ще жорсткішою. Саме тому ще рік тому на механічному заводі почали реалізовувати програму з переоснащення одного з плавильних агрегатів за найсучаснішими світовими технологіями, результат якого – велика економія енергоресурсів.
Така робота повинна бути проведена в зв'язку з тим, що ну, ситуація сьогоднішня на, на енергоринку, яка передбачає, що у нас все ж таки буде обмеження по е, постачанням газу, і все ж таки дуже е, велика вартість і газу, і електричної енергії. Тому приємно, що підприємці бачать перспективу. Вони придбали обладнання, яке буде більш економічно, в першу чергу для них, для використання газу, електричної енергії, а також більш ефективно для вироблення продукції.
Це обладнання вдвічі зменшує не лише витрати газу на тридцять відсотків електроенергії та наполовину викиди в атмосферу, а це питання збереження екології.
Это чисто энергосберегающая технология. И вообще это современная технология, которая применяется сейчас во всем мире. Оборудование мы закупили у индийской фирмы. Она, у нее совместное производство с, Британ, с Британией. Монтировали оборудование после прихода сюда своими собственными силами, силами машиностроения. Всю, даже исправляя их неточности и ошибки. Здесь находится индус, который от фирмы сейчас, который ведет пусконаладочные работы.
Це роторний плавильний агрегат з нахильним міксером. Будівництво його на механічному заводі триває дев'ятий місяць. Незабаром завершальний етап. Окупність інвестиційного проекту – три роки. Щоправда, довелось оформити банківський кредит. Зважаючи на нинішні відсотки, це не просто і для підприємства зі світовим ім'ям. Адже в нинішніх економічних умовах не кожне підприємство йде на переоснащення виробничих площ через фінансову скруту і високі відсотки по кредитах.
Ну, на жаль, ситуація в Херсоні дуже важка з промисловістю. Я от десь пару тижнів тому виїжджав на Х Б К і побачив, що зробили з цими фабриками. Ну, просто е, жах бере. Жах бере, і дуже сумно, що оці от флагмани Херсонщини, які працювали, які приносили бюджет гроші, які створювали робочі місця, на жаль, вони сьогодні не працюють. І це підприємство начебто невелике, але якщо воно дає людям можливість, сотням людей заробляти гроші, ну просто треба вітати. І коли дійсно проводиться така реконструкція, люди бачать перспективу, Це дуже приємно. Ви знаєте, я спеціально приїхав сюди, не запрошував там, як у нас заведено, що начебто треба запрошувати цих підприємців до себе, міський голова, і каже, що ти будеш робити для міста? Ну, мабуть, ми спершу повинні щось зробити для підприємства, щоб вони гарно працювали, а потім я впевнений, що вони будуть не тільки створювати робочі місця, а й допомагати нашому місту.
Володимир Миколаєнко вважає, що і для іміджа місту, і для його розвитку важливо, щоб такі підприємства, як механічний завод, працювали.
Дуже талановиті люди в нас, і, і просто люди, і підприємці талановиті. І коли дійсно продукція, якість механічного заводу, вона, знаєте, дуже показова. Сприймається ця продукція, ну, і в странах Європи, і Америки, і в Китаї, ну, і в Азії. Ну, де, де тільки бачать, що це механічний завод, воно дуже гарно сприймається, воно купується. Це дуже важливо. І дуже важливо, що в такі от економічно важкі часи підприємство стабільно працює. Просто мені приємно, я хочу подякувати керівництву цього підприємства.
Сьогодні уряд України декларує підтримку тим підприємствам, які втілюватимуть енергоощадні технології і впроваджуватимуть альтернативні джерела енергії, адже стабільно працюючі підприємства – це розвиток економіки України. У третю неділю липня металурги відзначають своє професійне свято, тож найкраще побажання тим, від кого залежить і розвиток економіки, і поповнення валютних запасів країни.
Бажаю тільки успіхів. Я бажаю їм, я не знаю, які там кажуть гарні слова, яких там плавок треба, ну, мабуть, побільше цих плавок і більших, більшої якості. І я е, впевнений, що дійсно тут гарна якість, бо ця продукція розходиться по всьому світу.
Яку професію обрати – це одне з актуальних питань для випускників шкіл. І далі ми продовжимо. Новокаховський професійний електротехнічний ліцей багато років готує фахівців робочих спеціальностей на базі дев'ятих та одинадцятих класів.
Я думаю, в этом году все-таки детей будет больше, э, учитывая ситуацию в стране. Э, Дети приезжают к нам сюда, в южный регион, из Крыма, многие семьями, и приходят к нам. Э, Мы им предлагаем, даже есть переводом с училищ на вторые, на третьи курсы. И я думаю, что и первые курсы все-таки детей будет больше, потому что и с Востока семьи приезжают, дети приходили уже с документами. Никому мы не отказываем, всех возьмем. И на продолжение обучения, и на первый курс.
Приймальна комісія розпочала свою роботу ще в травні. Сьогодні ми можемо говорити про професії, які користуються найбільшою популярністю серед абітурієнтів.
И в основном это, конечно же, мальчики, идут девятиклассники на рихтовщиков, газосварщиков, и на электриков, и на газосварщиков ковалей.
І відтепер спеціальність рихтувальник кузовів та електрогазозварник можна отримати і на базі дев'яти класів.
Очень много приходило детей и просились после девятого класса, чтобы получить и среднее образование, и специальность, которая сейчас пользуется спросом везде на станциях. У нас работают дети, у нас очень хорошее трудоустройство. Практически мы в центр занятости у нас дети ни одного человека с прошлого выпуска не пошло.
Відродилась у навчальному закладі і професія продавець продовольчих товарів і продавець непродовольчих товарів. Попит на кваліфікованих фахівців цієї професії за останні три роки суттєво зріс.
Оволодіваючи цією Необхідною та цікавою професією. Учні будуть вільно орієнтуватися в широкому асортименті продовольчих та непродовольчих товарів, будуть вивчати товарознавчу характеристику кожного з них. Також будуть вивчати культуру торгівлі та професійну етику, заповнювати, навчаться звітні документи, будуть робити облік та звітність товарів, знають товарознавчу характеристику кожного з них. Також паралельно вони вивчають програмне забезпечення, таку програму, як один ес Бухгалтерія.
Учні оволодіватимуть знаннями в сучасних кабінетах, які оснащені новітнім презентаційним обладнанням. Є кваліфікований викладацький склад, а головне – практичні навички учні отримуватимуть на провідних підприємствах міста.
Він зможе бути мобільною людиною, комунікабельною, він зможе працювати продавцем-консультантом, буде знати різні види, різні типи сучасного торгівельного обладнання, також різних касових апаратів сучасних буде знати різновиди, зможе працювати на електронних вагах. А головне, що учні наші будуть вивчати професійну етику, будуть вивчати психологічний підхід до кожного клієнта. Також ми навчаємо бути наших учнів ініціативними, креативними, талановитими.
Розвиток матеріально-технічної бази має велике значення для навчального закладу.
Мы в этом учебном году приобрели еще один компьютерный класс в кабинете математики, информатики, его установили. Вот, за двадцать тысяч красивый очень класс, новые современные там дизайн, э, оформления рабочих мест. Вот, м, сейчас заканчиваем оформлять кабинет, мастерскую, э, для продавцов.
В Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї навчаються діти з Каховського, Цюрупинського, Бериславського районів. Кожен випускник закладу знаходить перше робоче місце, а є й такі, що відкривають власну справу.
Киев много забирает, у нас сейчас киевская энергетично-будивельная компания забирает газосварщиков, электриков каждый год. И ребята хорошие там зарплаты получают, звонят оттуда, нам благодарят и говорят: спасибо за то, что дали вот эту профессию, и мы сейчас хорошо зарабатываем. Предпринимателям, вот многие ребята рихтовщики, э, вот выпускники февральские, три человека открыли свое дело.
Навчання у Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї для випускників шкіл – це можливість не лише отримати повноцінну середню освіту, але й знати справу, з якою він піде по життю. Вперше в нашому регіоні на базі Дельта Дніпра відбувся закритий захід для автомобілістів з активною життєвою позицією.
Сегодняшнее мероприятие – это Херсон Summer Event.
Э, Группа компаний «Автопланета», би ар пи Центр Херсон и Volkswagen Центр Херсон для своих клиентов сделали мероприятие, которое э, идет как э, херсонское летнее именно событие. То есть событие для людей, когда сегодня э, день рыбака, сегодня середина лета, люди отдыхают, получают от этого удовольствие. Мы собрали людей для того, чтобы они э, порадовались вместе с нами замечательной погоде, замечательному месту, замечательной технике. Да, мы продаем эту технику, и мы хотим, чтобы люди радовались от наслаждения и наслаждались, пользуясь этой техникой.
На заході були представлені автомобілі, які найбільше використовуються для виїзду на природу.
Сегодня автосалон Volkswagen Центр Херсон представил все автомобили, которые э, помогут клиентам провести активный отдых. Э, Сегодня представлен Volkswagen Amarok, Volkswagen Multivan, Volkswagen Touareg и презентация автомобиля. В этом году мы недавно, только месяц назад, получили автомобиль в салон. Это Volkswagen Golf Sportsvan. Вся техника направлена на активный образ жизни. На инсталляции мы видим и дополнительное оборудование, которое помогает в этом деле.
Всі гості могли протестувати бі ар пі-техніку. Тест-драйви на гідроциклах та квадроциклах викликали чимало емоцій. Тим більше подорож на квадроциклах була по болотістій місцевості, тому вражень чимало.
Обалденные. Техника очень интересная.
Хорошая проходимость, бездорожье, да, вода, грязь, э, там водоросли, камыши, полный привод вообще отлично, хорошая резина. То есть не застряли абсолютно нигде.
Очень шикарно. Я бы еще раза три и уже могла бы, как правильно вы сказали, я буду отдыхать, и вы будете возить.
Поблизу Херсона протікає Дніпро, і прекрасно, коли ми використовуємо його природні можливості для відпочинку. Тож чимало хто цього дня поміняв автівку на гідроцикл.
Экстремально, экстремально на воде.
<laughs> Море впечатлений или речка впечатлений. Ну, приятно. Ощущение самое колоссальное. Как будто, не знаю, слетал в космос, что ли, типа такого.
Супер, просто обалденные. Очень классно. Очень доволен, что попался. Да.
Відпочивати так відпочивати. Тож цей літній день всі могли і взяти участь в різних майстер-класах, і розважитись наповну. Окрім цього, всі учасники тест-драйвів взяли участь в розіграші сертифікатів на купівлю техніки від бі ар пі Центр Херсон на суму сім тисяч гривень і фірмового жилета бі ар пі. Дорослі розважались, а з дітлахами займались професійні аніматори. Свято для людей з активною життєвою позицією вдалось на славу, тож матиме продовження. Організатором цього заходу виступив Volkswagen Центр Херсон та група компаній «Автопланета» при підтримці бі ар пі Центр Херсон. А на цьому все. Це були економічні новини. З вами була я, Лідія Григор`єва. Мені хочеться побажати вам гарних фінансових новин, миру і стабільності в нашій державі. Дивіться нас і надалі на телеканалі «Скіфія», а на телеканалі «Скіфія» інформаційний вечір продовжується. Побачимось.